Коли настане день, і я умру, і як підсудний повинен буду з'явитися перед твоїм найвищим ликом для останнього суду, подивися на мене зі співчуттям, вимов, Боже, свій вирок, суди мене як Бог. Я судив як людина.
Суди мене як Бог, я судив як людина. Цими словами закінчується молитва судді, якою розписана стіна у Вищій кваліфікаційній комісії. А от наскільки судді готові до громадського суду?
Це засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів 13 травня, органу, який уповноважений відсторонити суддю від виконання обов'язків, максимум на 2 місяці з постійною можливістю продовження ще на місяць і лише у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Але...
Зараз я не бачу кворуму в залі, у нас 6 з 9. Один член комісії у відпустці, але два члени комісії захворіли, на жаль, не змогли сьогодні вийти.
Шановні колеги, оскільки відсутній кворум, ми не маємо правових підстав для проведення сьогодні засідання.
А це засідання тимчасової спецкомісії з перевірки суддів. Вона аналізує діяльність служителів Феміди, які вели справи активістів Майдану. Мов студенти, які провалили сесію, засоромлені судді мовчки вислуховують безкомпромісні вироки спецкомісії. Майже всі вони чують один і той самий вердикт.
Комісія встановила наявність у діях судді Макухи Андрія Анатолійовича порушень присяги судді, і матеріали перевірки направляються для розгляду до Вищої ради юстиції.
І ось суддя Червонозаводського районного суду міста Харкова Денис Чудовський. Він виправдовується перед тимчасовою комісією за неправомірний вирок активісту Харківського Євромайдану Дмитру Маринчеву. Почує суддя той самий вирок. Проте після цього засідання він повернеться у Харків і буде судити полковника міліції Гапуру, того самого правоохоронця, з руки якого і розігнали Харківський Майдан.
І цей процес вже йде з лютого по сьогоднішній день. І ця справа затягується зі всіх сторін. І зі сторін обвинувачення, зі сторони обвинувачених, зі сторони судді. Приносить якось там не прийшов адвокат, не прийшов там якісь свідки.
Судді, які не проходять перевірку тимчасової спецкомісії, всі без винятку повертаються до роботи, адже висновки цієї комісії містять виключно рекомендаційний характер. Документи направляють у Вищу раду юстиції, яка, до слова, з квітня минулого року не працює. Однак це єдиний орган, який має повноваження звільнити суддю.
Її формує досить велика кількість суб'єктів, тобто це є президент України, Верховна Рада України, З'їзд вищих юридичних закладів, з'їзд працівників прокуратури, з'їзд адвокатів і так само, я ще не згадав, з'їзд суддів України. Для засідань потрібно 14 людей.
Проте для необхідного кворуму достатньої кількості членів ще не обрали. Проблеми з повноважністю засідань і у Вищої кваліфікаційної комісії. Її також розформували торік у квітні. Наразі в комісії, де мають працювати 14 осіб, є лише 9. Для кворуму потрібно 8 членів, однак вони збираються рідко.
З'їзд суддів призначено на вересень 2015 року, 30-го, якщо не помиляюся, червня призначено з'їзд науковців, де буде обраний за квотою науковців члени Вищої кваліфікаційної комісії. З'їзд суддів призначить два члени Вищої кваліфікаційної комісії. З'їзд адвокатів, це вже третій етап.
А тим часом у люстраційному комітеті збирають купу матеріалів на суддів, які підпадають під дію закону про очищення влади. За даними організації, таких претендентів вже понад 400, а поки жоден з суддів не люстрований.
Що зараз роблять судді? Вони будь-якими способами намагаються, в принципі, скасувати закон про люстрацію через Конституційний суд. По-друге, вони саботують безпосередньо сам процес перевірки. Наприклад, в своїх деклараціях вони не вказують майно своїх родин. Це обов'язково вказувати майно своїх родин.
Закон про очищення влади передбачає покарання за відмову від подачі люстраційної декларації. Таких посадовців звільняють. Також їм заборонено займати посади в держапараті протягом 10 років. Такі ж покарання передбачені, якщо декларант не пояснить джерела своїх доходів. Вимоги ніби чіткі та зрозумілі, однак у вже заповнених деклараціях безліч порожніх клітинок. А деякі внесені відомості викликають купу запитань.
Jaguar XF 2008 року – понад 30 тисяч доларів. Volkswagen CC 2012 року – 900 тисяч гривень. Porsche Cayenne 2011 року – від 100 тисяч доларів. Lexus RX 350 2007 року – 1,5 мільйони гривень.
Це не автопарк голлівудської зірки, це автівки судді Київського апеляційного адміністративного суду Оксани Епель. Аби дізнатись, звідки автопарк вартістю у кілька мільйонів гривень, ми спробували домовитись з її секретаркою про коментар.
Доброго дня. Ви до судді?
Так.
Що саме ви хочете від судді?
А ми робимо сюжет стосовно декларації.
Стосовно декларації у вас запитання.
Так.
Я перекажу судді, вона є зараз на роботі.
Утім, секретарка сховалась за дверима, більше до нас не виходила. Наступного дня ми вирішили навідатись до судді прямо на судове засідання. Оксана Епель ховалась від нашої знімальної групи буквально за купою паперів, якими обачно заставили місце судді у судовій залі.
Розгляд справи, запланований на 16 годину, судді затягнули до закінчення робочого дня, після чого нашу знімальну групу попросили покинути будівлю суду. І вкотре завдяки круговій поруці служителям Феміди вдалося уникнути спілкування зі ЗМІ. Про Оксану Епель розкажемо трохи більше. У 2013 році вона судила тодішнього директора Донецького стадіону «Олімпійський». У 2008 році під час матчу «Шахтар-Металіст» Геннадій Каліщук вдарив в обличчя журналіста Ігоря Ткаченка. Привід – спроба журналіста зробити кілька знімків в віп-ложі, де сидів Рінат Ахметов. Покарання було сміхотворним. За завдання тілесних ушкоджень і перешкоджання журналістській діяльності суд зобов'язав Каліщука виплатити штраф у 1700 гривень.
Если все-таки штраф будет 1700, я буду рекомендовать Игорю подавать апелляцию, поскольку те травмы, которые ему были причинены, и тут и страх, и работы страх, и страх за свою жизнь и здоровье, он несоизмерим с этим штрафом. Нет, конечно.
Утім, реальність перевищила очікування сторони потерпілого. Гуманна суддя Оксана Епель звільнила підсудного від сплати штрафу через закінчення терміну давності справи. І не дивно, адже розгляд справи тягнувся 5 років. Так збіглося, що вже через кілька місяців Оксану Епель перевели з посади судді Київського районного суду Донецька на кращу – у столицю.
У нас на сьогодні є дуже багато інформації про те, що у нас дуже багато суддів-мільйонерів. Вони не можуть не входити до офіційного списку Forbes, але вони абсолютно точно є мільйонерами. Причому деякі з них навіть цього не приховують, вони вказують це в своїх деклараціях, те, що в них лежать гроші на рахунках, те, що вони мають кошти, щоб їздити за кордон.
Якщо відкрити декларації суддів Вищого спецсуду з розгляду цивільних і кримінальних справ, складається враження, що половина позашляховиків столиці належить тамтешнім служителям Феміди. Майже третина суддів цієї установи записали у декларації по кілька автомобілів. А от Єлизавета Євграфова, згідно з декларацією, виявилась дуже фартовою. За 2014 рік у пункті «Дарунки, призи та виграші» вона зазначила суму майже 1,5 мільйони гривень.
Дарунки, призи, виграші, отут ця сума стоїть. І немає окремої графи, наприклад, да, подарована нерухомість.
Проте автопарк і загадкові винагороди затьмарюються декларацією судді Вищого спецсуду Михайла Макарчука, того самого, який за сумісництвом є членом Вищої кваліфікаційної комісії, який сумлінно виносить безкомпромісні вироки своїм колегам. Окрім стандартної для його посади парочки позашляховиків, у Михайла Макарчука записано в декларації понад 13 гектарів земельних ділянок.
Стандартна площа одного футбольного поля – 7140 квадратних метрів. Загальна площа двох земельних ділянок родини пана Михайла Макарчука прирівнюється 18 футбольним полям.
Це земельні паї, які належать моїй мамі, це 130 квадратних метрів, це три земельні паї. Батько і мама були членами колгоспу, і в дружини батьки і мами членами колгоспу. І вони мають якраз земельні паї Дружини батьки у Полтавській області, а мої батьки мали земельні паї в колгоспі у Волинській області. Я не знаю, яким чином <laughs> це і чи варто його розказувати.
У своїх деклараціях за 2013 і 2014 роки Михайло Макарчук зробив один і той самий допис. Батьки за станом здоров'я не можуть точно порахувати розмір отриманих пенсій та розмір орендної плати. До речі, це саме той суд, який ще у листопаді ініціював звернення до Конституційного суду щодо відповідності закону України про очищення влади.
Ви це подання підтримуєте?
Да, я підтримую це подання.
Чому?
Ну, я вважаю, що все, що викладено там, є законним. Ми юристи, ми повинні вважати особу винною лише тоді, коли вина його доказана в конкретній справі. Всі не можуть бути винними лише з тих причин, що вони працювали певний період якийсь.
Перестороги щодо посилення тиску на суддів відчули на собі не тільки представники Вищого спецсуду. Суддя Вінницького окружного суду ще у лютому написав заяву на звільнення.
Є велика частина самоцензури, коли судді розуміють, що там от зайшла якась справа, яка пов'язана з якимось олігархом чи політиком, що краще я її буду вирішувати ні в якому разі не проти олігарха чи політика, тільки тому, що аби не було біди. Чи хтось там просто дзвонить і каже, а от дивись, ти розумієш, там що до чого. От в такій формі це все відбувається.
19 травня Вища кваліфікаційна комісія відсторонила від службових обов'язків 9 суддів, усіх за поданням Генеральної прокуратури, декого з них за справи проти активістів Революції Гідності.
Підставою для внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань стало рапорт слідчого прокуратури, тобто скарг від осіб, які, так скажемо, відносно яких був обраний запобіжний захід, вони зі скаргою, з заявою про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань не подавали.
Галина Корольова – одна з небагатьох суддів, які в період революції не піддались тиску і не посадили активістів за ґрати. Однак і вона почула ідентичний вирок комісії.
Було 4 матеріали і 4 матеріали про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою, але клопотання не були задоволені. Було обрано відносно однієї особи домашній арешт, відносно двох осіб особисте зобов'язання і відносно четвертої особи було відмовлено зовсім.
Нещодавно Верховна Рада нарешті обрала двох кандидатів до складу Вищої ради юстиції. Третя кандидатура досі не визначена. Склали присягу і набули повноважень уже 13 членів з 17 обраних. Для кворуму необхідно 14. А отже, є надія, що Вища рада юстиції таки запрацює. Артем Лагутенко, Ярослав Дем'яненко, Олександр Бойко, Вадим Довбиш. Крупним планом, телеканал Новин 24.